Так, двадцять восьме серпня. Рання соя Спірлінг. Розпочали обмолот. Отак вид зверху. Отакі недогони є. А соя вже стріляє. Багатенько вже постріляної. Ще не міряли ні вологи, ніде нічого. Вбираємо та і все.
Скажи, що тут посіяно, як тут посадив.
Е- посів, посів сплошну, попередник соя, по дисковки.
Покажемо, скільки нам.
Е- соя Спірлінг. Е- а скільки її у нас було? сто двадцять кілограм на дев'яносто сотих чи дев'яносто п'ять. Отакий висів получився. Вийдемо, зараз покажу ще, може, з вулиці. Поки що отакий вид з комбайна. Тут, а, а, вон щось трошки видно. Та то вже будемо детальніше показувати, як домолотим. То з нас виду. Урожайності немає ні на якій, а там буде видно. В цьому году урожаю на сої не буде, так що собрати, що є, і все.
Ну, це на цій не буде, на другій буде краще.
Та буде краще, ну подивимося. Все одно. Вся соя знаходиться в такому стані, як ото. Вон дальше жовтенька. А рання оце отака. Полтавська область, Лохвицький район.
Миргородський.
Та ну, можна було б змолотити її, мабуть, ще на пару днів раніше, ну, пусти, було два дощика, в общому десь під тридцять міліметрів, двадцять шість десь отак, то трошки уборка на пару днів затяглась. А так в такому стані вона була вже ще днів п'ять назад. Можна було б змолотити. Флекс бриє. З кабіни не видно. Вийду покажу.
Так, отакий ось срез. Отака ось получається висота стерні. Ну, все одно, де-не-де. Ну, це край, правда. Трошки ось якісь та стрючечки остаються. Ну і отак ось виглядає соя. Оце ось отака гілочка, один, один кущик. О, єсть. Земельки півжатки. Брить то бриєм, ну, отака соя. Бачите, вже є відкрита. І це не, не жаткою відкрило. Так, щас покажу. Так, що він там жатку підняв, значить землі набрав, вилазив. Все, все нормально, туди можна не бігти. Так, де ж вона? Ага, ось. Ось, бачите, вже є відкрита. Ось, ось. Та ну так. Вчора вечором заїжджали ще, ще щось вроді й ранувато. Ну, отак ось відкривається стрючок. Трошки оці недогончики, ще б їй постоять, так стріляє. Днем заїжджаєш, а вона, ну ось заїхали час назад, подивитися, провірить, а вона стріляє і так чуть хорошо. Отаке зерничко у ній. Подивимося, яка тут буде волога. Оці три зернини, ось що тільки що і важкенько стрючок розкривався. Усі м'які ось пальцями роздавлюю. То... Так, стабілізація кончилась. Десь камера посіяна в отих полях весною разом із соєю. Переглядів на ютубі немає. Відео знімати бажання немає. Так що буде, якщо щось буде цікаве, то буде зніматися на телефон. Ну, ясно, що з трошки гіршою якістю. Ну, що є, то є. Не те время зараз, щоб камери купляти. Тут ось, бачите, отака От така ось і по коліна не виросла. І що тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Деяка ось, бачите, є два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. Коротше, всяка є. Хочеш собрати без флекса все? Люби й землю вигортати. Це ти щось багато й нагріб. Соя коткована. Але все одно. Отак. Зробимо перше фото. Так ось кешку. Продовжимо. Отака купа получилась. Та щас, мабуть, сполосну, да, їдь. Газ не скинув. О, а можна було ж зробити отак. То виліз, газ скинуть забув. Так, і отакі ситуації бувають дуже часто. Даже на коткованій сої, коли хочеш змолотити нижче. А про некотковану я взагалі мовчу. То треба зразу їздити удвох у кабіні, і один дивиться в одну сторону жатки, другий в другу. Або просто робити отаку стерню і забудь за землю. Ну, на такій сої робити отаку стерню — це два, три, чотири стрючка зразу в мінус.
Нічого, щас ще поки згадає все, поки привикне. Ранніх зернових в цьому году майже не було, пару гектар всього-навсього своє і сусідові. Ще не згадали, що таке, як ним пользуватися цим агрегатом. Ще зробив двойний джойстик, тепер трошки путається. Бува, не ту кнопку нажимає. Відео дуже не знімав. По комбайнові, в принципі, таких серйозних робіт ніяких не проводилось. На жатку куплений новий М К Ш, бо на ранніх зернових той розпався. Е, за три годи це вже ми повністю вирішили, мабуть, новим М К Ш це питання. По тому питання ми закрили. По комбайнові ми, в принципі, не робили нічого. Замінили підбарабання, витягували вигрузний шнек, возили на завод Кобзаренка на балансировку. Хто пам'ятає, ми його раніше подовжували і не балансували. Просто так вдома в домашніх умовах зварили і все. Ну, а це появилась можливість. Е, повезли на завод Кобзаренка, відбалансували шнек і витягували, е, шнеки з бункера. Там уже такий чуть-чуть тонкуватий метал був. Е, не критично, в принципі, на цей сезон би ще вистачило. Ну, але теж був час, чого б і ні, як то кажуть. Трошки підварили бункер. І все, більше ніяких робіт по комбайнові не проводилось. Навіть масло ще не міняли, ще на прошлогодньому. Хто зна, скільки буде в цьому сезоні роботи по мотогодинах. Бачу, що своє зібрати нам іще точно вистачить мотогодин, так що поки що ще навіть на прошлогодньому маслі.
Ну і все. Подивимося ось на цьому, на цій площі то не вийде замірять розход е, солярки, бо мені цікаво, чи зміниться він е, після ремонту форсунок. Хто пам'ятає, то одна підливала і на чотирьох було таке до тридцяти е, бар е, разниця в тискові. То подивимося, чи зміниться розхід палива після ремонту форсунок. Ну, а так, в принципі, зараз ось ще кружок, будемо їхати додому. Дома будемо і висипати, поміряємо вологу і тоді продовжимо. Так, соя остальна в такому стані.
Ото наша дальше.
Тобто ще, ну, оце ось, да, за полоскою, це вже наша.
То сусідська кукуруза.
А кукуруза, кукуруза теж тижнів три. Коротше, в цьому году до кінця жовтня вже точно всі поля будуть обмолочені.
Сарай. Оце наша соя, то наш соя.
Наша невідома соя.
Будеш показувати сюди з вікна.
Та ні, їдь. Засрались ми трохи з бур'яном в цьому году. Ну, що зробиш? Так.
На семена якраз хорошо откалібрувати.
Отака волога. Якраз якщо оставлять на, на посівний матеріал, то за такою влагою саме краще її і молотить. Ну, що ми з нею будемо робити, ще не знаємо. Якщо комусь треба, пишіть, можемо вам оставити. А ні, бо велика вірогідність, що висипемо в общу купу і все.